Підготовка до чемпіонату України. Колектив спортивного бального танцю «Мрія» відшліфовує номери. Шестеро танцівників і танцівниць представлятимуть область на найпрестижнішому майданчику країни. Змагання проводяться всього раз на рік.
Дуже хочемо перемогти і стати чемпіоном України і провести знову титул чемпіонів України, як було колись до війни і до карантину, коли у нас були чемпіони України і діти представляли змагання на чемпіонаті Європи, чемпіонату світу і входили у національну збірну України. Це були діти, завжди були діти із Южного, а вже кілька років нас там немає, треба щось для цього зробити. Ось ми дуже багато тренуємося і хочемо знову поставити місто Південне вже у такий момент, що ми є збірна України і без нас ніяк ці змагання не проходитимуть. Коли почалась війна, то взагалі весь колектив, мій весь колектив основний, він роз'їхався хтось за межі країни, хтось просто пари розпалися, хтось перестав танцювати.
На чемпіонаті України виступатимуть вихованки і вихованці Сніжани Слєсаренко, які проживають в Південному та Одесі. вісімнадцятирічна донька тренерки Таміла на таких відповідальних змаганнях вперше танцюватиме з новим партнером – двадцятирічним Кирилом з Одеси. другого лютого пара провела для молодших колег в Південному майстер-клас. Таміла та Кирило мають величезний досвід. Вони є володарями титулу дворазових чемпіонів України. Зараз налаштовані підтвердити це звання вже разом як пара.
Все чудово. Працюємо кожного дня на найбільше, щоб мати результат. Ми будемо презентувати стандартну програму п'ять танців.
Перше працюємо тут, на цьому паркеті, так дуже добре, дуже все подобається, стараємось, працюємо над собою.
Чи важко було стати в пару разом?
На початку так. Тепер вже, ну так, ми вже звикли один до одного і все нормально у нас. Тренуємось зараз, все добре.
А скільки ви разом танцюєте?
А скільки ми разом? Чотири, да, місяці, мабуть. Чотири, три, да, десь так.
Чотири-три місяці, так.
Дуже мало.
Займався в Одесі раніше?
За, тільки в Одесі. Але, ну, ми беремо семінари, їздимо по всій Україні, але зараз ведучі тренери, вони знаходяться в місті Одеса.
Дві дівчини, які також виступатимуть на чемпіонаті України, презентуватимуть свої виступи сольно. Поліна з Олешок Херсонської області в пошуках партнера вже давно. Спроби стати в пару були, проте невдалі. А Дар'я з Одеси за останні роки вперше вийде на велику сцену без свого партнера.
Підготовка проходить дуже добре. Тренуюся шість днів на, на тиждень. Ем, готуюся до чемпіонату України.
Розкажи про свої попередні виступи на чемпіонаті України і який зараз настрій.
Е, минулі два рази в мене було срібло, зараз хочу золото. Я танцювала латину е, в категорії юніор один, юніор два.
Зараз теж це будеш?
Зараз юніор два, молодь один.
Теж латина?
Теж латина, так.
Чому саме акцент у тебе на цей напрямок?
Ну, бо мені більш подобається латина. І латину У мене набагато краще. Але стандарт я теж вмію танцювати. Дуже хочу в пару. Але немає поки партнера.
Які танці будеш презентувати на чемпіонаті України?
Всі десять танців і стандарт, і латину буду танцювати.
Наскільки це важко і як зараз приходить підготовка?
Ну, важко. Партнера в мене зараз немає півроку, він на лікарняному. Будемо надіятися, що скоро вийде. Буду на чемпіонаті сольно поки що танцювати.
Раніше ти звикла зазвичай на змаганнях тільки з партнером чи сама теж сольно?
Коли була маленька, то я танцювала на, на турнірах і з партнером, і сольно, а потім так, тільки з партнером. Так що звичніше з партнером було танцювати.
Наймолодші вихованці й вихованки також готуються до змагань. Для них це буде турнір в Одесі. Відбудеться він наприкінці лютого.
Мне нравится очень много чего. Я люблю много танцевать, мне все нравится. А я ездила, там было больше ста людей, но я почти заняла первое место. У меня было два первых и одно второе. Я получала иногда вторые, иногда первые. Третьи, я не помню, нет, наверное.
А скільки тобі років?
Шесть с половиной.
А ти вже в школу ходиш?
Так. Первый класс.
Зрозуміло. А розкажи, які танці тобі найбільше подобаються? Латина чи класика, що?
Мне нравится латина.
А чому?
А это мои любимые танцы. Я когда танцую, я чувствую себя, давай, ты сможешь, у тебя все получится.
На чемпіонат України до Львова танцівники й танцівниці відправляться у п'ятницю сьомого лютого. Змагання проходитимуть протягом дня восьмого лютого.